Футболісти черкаського «Славутича» здобули 10-ту перемогу в чемпіонаті України. Успішним для них став виїзний поєдинок проти Миколаївської «Енергії». Підопічні Ігоря Петрова обіграли суперника з рахунком 2-1. За два тури до завершення першого кола відставання «Славутича» від першого місця становить 4 очки.
У першому таймі матчу в Первомайську досить довгий час суперники не могли створити щось суттєве біля воріт один одного. Втім, на 33-й хвилині гостям вдалося відкрити рахунок. Роман Мироненко зробив навіс з лівого флангу, а Роман Дацюк влучно пробив з льоту у нижній кут. А перед перервою Євген Ушаков міг збільшити перевагу Славутича. Однак після навісу Сергія Чеботарьова нападник черкащан ударом головою влучив у поперечину. А початок другого тайму виявився для приїжджої команди невдалим. Гравець Славутича Олександр Обревко у своєму штрафному майданчику замість м'яча влучив у ногу суперника. Удар Тропіна з 11-метрової позначки Ярослав Швець відбити не зміг. А ось в одному з наступних епізодів голкіпер Славутича виручив свою команду, парирувавши небезпечний удар. Однак досить швидко підопічні Ігоря Петрова повернули собі ініціативу. І всередині другого тайму знову вийшли вперед. Євген Ушаков заробив пенальті, а Роман Дацюк його реалізував. Це був 10-й гол Романа в нинішньому чемпіонаті. Надалі гості впевнено контролювали хід подій, довівши матч до перемоги. Після 17-го туру Славутич перебуває на третьому рядку турнірної таблиці. Попереду черкащан Дніпродзержинська «Сталь» та футбольний клуб «Тернопіль». У суботу наші земляки вдома зіграють із криворізьким «Гірником». Олег Кукса, ВІККА Новини.